Ось такі невеличкі гібридні сонячні станції на шість, вісім, десять кіловат зараз просто в топі. За ними просто черга. Вона, до речі, куплена під державну програму кредитування від Ощадбанку нуль відсотків, без першого внеску. Е, середня вартість там десяти кіловатної станції десь близько семи тисяч доларів. Ну, якщо там в гривні перевести, то триста двадцять тисяч гривень. <clears throat> І воно розбивається рівними частинами в кредит на десять років. Платіж приблизно десь там до трьох тисяч гривень. Е, з-, треба в місяць платити без першого внеску, ще хочу наголосити. Реально дуже класно і вигідно. А ви маєте незалежність, ви маєте акумулятор, інвертор, тобто ви, м, захищені від відключення електроенергії, крім того, ви ще й економите. Ну, зараз зимою сильно не зекономиш, погоджуюсь, багато хто скаже. Але літо, в-, там, весна, початок осені ви фактично не будете платити за електроенергію. Можливо, там, якщо ви споживаєте там, е, е, сімсот, вісімсот, тисячу кіловат, то може треба буде якихось п'ятдесят-сто кіловат докупити. А так воно покриє повністю ваші потреби. Якщо хочете теж так економити, бути захищені від відключення електроенергії, звертайтеся, знаємо, як це зробити.